І перейду до наступної публікації в інтернет-виданні «Кавказский узел», яке висвітлює події на Північному Кавказі, на території Російської Федерації, а також у Закавказьких республіках. Мою увагу привернула публікація, де йдеться про заклик уповноваженої ОБСЄ Дунії Міятович. Вона опікується питаннями свободи ЗМІ в країнах Євросоюзу та в країнах Східної Європи, пострадянського простору також. В своєму зверненні до російської влади цього разу Дунія Міятович закликала всебічно і ретельно дослідити обставини загибелі кабардинського журналіста Тимура Куашева. Його знайшли за 14 кілометрів від місця мешкання, це місто Нальчик, столиця Кабардино-Балкарії, російської автономії, із слідами побиття, а також слідом уколу. І хоча офіційна версія слідства, що 27-річний молодий здоровий чоловік помер від серцевої недостатності, є чимало підстав вважати, що це вбивство. Так вважають і друзі журналіста загиблого, і його родичі. Він отримував чимало погроз саме у зв'язку з своєю журналістською діяльністю та громадською активністю. Він був активістом черкеського руху національного і у своїх матеріалах активно критикував владу Росії за переслідування мусульман в республіках Північного Кавказу. І от всі ці обставини спонукають з підозрою, з недовірою ставитись до офіційної версії слідства, і на це звернули увагу і в ОБСЄ.